Вітаю! Я гриб-боровик. Прийшов до вас з лісу. Прийшов до вас по допомогу. Наша планета Земля в небезпеці. Сталася екологічна катастрофа. Що робити? Як бути? Діти, ви допоможете? Але самі ви не впораєтеся. Врятувати вашу планету можуть справжні захисники природи, еколята. Вони бережуть і охороняють природу, піклуються про її мешканців, але знайти їх непросто. Щоб дізнатися, нам допоможе мапа. Ось дивіться, перша наша зупинка. Послухайте загадку. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це? Ведмідь, молодці! Вітаю вас! У лісі трапилась біда. Тварини втратили свої домівки. Допоможіть їм відшукати їхнє житло. Діти, розгляньте, будь ласка, картинку і давайте назвемо, де мешкають лісові звірі. Де мешкає білка? Дупло. Де мешкає зайчик? Під ялинкою. Як називається домівка лисиці? Нора. Де живе ведмідь? Барлозі. А як називається домівка їжачка? Гнездечко. Молодці. Ми справилися з завданням. Дякую за допомогу. Усім тваринам знайшли домівки. Ось вам у подарунок картинка, але тут лише її частинка. Цю картинку ми візьмемо та прибережемо. А тепер далі пішли. Слухайте наступну загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Молодці. Діти, знову в лісі біда. Туристи їжу розігріли, а багаття загасити не зуміли. Діти, скажіть, а ви знаєте, від чого пожежа виникає?
Так, від багаття. А як можна з нею впоратися? Загасити багаття водою або закидати піском. Обов'язково треба розповісти дорослим та позвонити по номеру 101. Молодці! Щоб звірі запам'ятали номер пожежної служби, давайте його запишемо, передамо звірятам. Дякую вам. Ось вам у подарунок картинка, але тут лише її частинка. Цю картину ми візьмемо та прибережемо. Дивіться, частини картинки починають складатися, а ми йдемо далі. Слухайте наступну загадку. Хто тут живе? У зеленому жакеті галасує в очереті. Хоче плавати мастак, а не риба і не рак. Хто це, діти? Так, це зелена жабка.
Вітаю вас, ква, ква. А ось і водойма, але дуже брудна. Ваша допомога потрібна, адже вода повинна бути чистою.
Діти, давайте допоможемо очистити водойму жабці та скажемо, кому потрібна вода. Вода потрібна людям, рослинам, деревам, грибам, тваринам, комахам, квітам, рибам та птахам. Вода потрібна всьому живому.
Спасибі. Ось вам у подарунок картинка, але тут лише її частинка.
Цю картинку ми візьмемо та прибережемо. Дивіться, частинки картинки продовжують складатися, а ми йдемо далі. Ось вам і наступна загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Вірно, сова. У-у, у-у. Вітаю, до нас у ліс прийшла біда. Люди забули, як поводитися в лісі. Скрізь сміття, гомін, звірі тікають з лісу. Пригадайте, будь ласка, правила поведінки в лісі.
Діти, давайте розглянемо картинки та пригадаємо правила поведінки в лісі. Не можна збивати гриби, але ж вони можуть бути їжею для тварин. Не можна розводити багаття. Не можна рвати великі букети квітів. Не можна руйнувати гнізда птахів. Не можна голосно слухати музику, адже вона заважає звірям і лякає їх. Не можна ловити метеликів. Не можна наступати на комах, не можна смітити. Не можна руйнувати мурашник. Не можна ламати гілки. Молодці! Ось вам у подарунок картинка, але тут лише її частинка. Цю картинку ми візьмемо та прибережемо. Всі картинки зберемо. Та це ж еколята. Еколята – це малюки жолуді, плоди великого дуба і їхня подружка ялинка. Вони народилися в лісі, знають про нього все або майже все. У них багато друзів, приятелів і просто знайомих. Вони бережуть і охороняють ліс, піклуються про його мешканців. Вони допоможуть вам ближче пізнати природу та подружитися з нею. Спасибі вам! Ви нас врятували від екологічної біди. Тепер у величезному будинку під ім'ям Земля буде завжди порядок і чистота. Діти, еколята нас приймають до себе. Вам пропонують пограти в гру, яка називається «Коли земля радіє, а коли сумує».
Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Радіє. А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Сумно. Коли люди саджають дерева, як почуває себе земля? Земля радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається земля? Сумує. А коли ламають дерева або гілки, що відчуває планета? Наша планета відчуває сум. Якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє чи сумує?
Планета радіє. А коли сміття палять, радісно землі чи сумно? Сумно. А коли піклуються про тварин та птахів, як почуває себе наша земля? Радіє. Чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала та частіше раділа? Звісно, все в наших руках.
Молодці, малята, ви справилися з усіма завданнями. Діти, сьогодні ви стали справжніми еколятами-дошколятами, справжніми помічниками лісу. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до зустрічі в лісі!